Мої вітання, бандо! Ми в одному кроці від фінального свистка сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Шоста гра фіналу, як завжди, наелектризована арена Індіани. Я бажаю вам гарного перегляду, смачного всім, хто їсть. За мікрофоном Георгій. Давайте вже до матчу. Ранок п'ятниці, ми в Індіанаполісі для шостої гри фіналу ен бі ей дві тисячі двадцять п'ять. Оклахома Сіті Тандер, очолена Шеєм Гілджесом Олександром, протистоятиме Індіані Пейсерс. Під великим питанням на шосту гру був Тайріз Халібертон, у нього розтягнення литкового м'язу, яке потребує до кількох тижнів відновлення, але він сказав, якщо я можу ходити, я вийду на матч, і він справдив свою обіцянку. Однак це не допомагає на старті зустрічі. Оклахома робить ривок десять два, Рік Карлайл потребує тайм-ауту і проводить свій фірмовий диявольський ритуал, після чого запалюється Індіанаполіс. Уся арена і, звісно, трьохочкові шутери Індіани. Немхард влучає під сорок п'ять, з іншого кута Обі Топін влучає після передачі Макконнелла. У Макконнелла дуже класна гра, дванадцять очок, дев'ять підбирань, шість передач та чотири перехоплення. І вже попереду Індіана. Відповідає Шей Гілджес Олександр в проході проти Немхарда з контактом два очки. У Шея не найкраща гра в кар'єрі, двадцять одне очко, чотири підбирання, але цілих вісім втрат. Загалом на команду двадцять одна втрата у Оклахоми проти лише десяти у Індіани Пейсерс. І це детермінує, чому у Індіани вже комфортна перевага у другій чверті. Тайріс на дальній трьохочковий проти Карузо влучає! У Карузо загалом сьогодні двадцять дві зіграні хвилини, нуль очок та мінус тридцять три. Який no-look пас від Тайріза Халібертона в транзиції. Фантастичний плей в фіналі ен бі ей, яка ж хімія між Паскалем та Тайрізом. І сам Сіакам завершує першу половину базером. У нього сьогодні шістнадцять очок, тринадцять підбирань, а ми рухаємось у другу половину. Ще один no-look пас від Тайріза. Який кураж спіймав Халібертон. У транзиціях оголяє захист Оклахоми Сіті Тандер. Прекрасний напад Індіани. Знову ще один фастбрейк. Загалом одинадцять очок у Оклахоми фастбрейку проти двадцяти двох у Індіани. Айзея Джо після передачі Шея влучає, але вже занадто комфортна перевага у Індіани, яку вони не збираються віддавати. Шей влучає два плюс один, але занадто мало у нього сьогодні допомоги. І наприкінці третьої чверті спершу влучає Паскаль з периметру, потім влучає Обі Топін з периметру. У нього сьогодні двадцять очок, шість підбирань та два перехоплення. І під базер Бен Шепард цирковим влучанням з трьохочкової, що приводить Індіану Пейсерс до перемоги у шостому матчі. І ви чуєте цей запах. Сьома гра у цей понеділок. Фінальний рахунок дев'яносто один сто вісім на користь Індіани.
Бандо, обов'язково долучаємось до розіграшу з метою допомоги Збройним силам України. За донат усього сто гривень ви можете отримати кросівки з автографом самого ДВАЙТА ХОВАРДА. Чим більше сотень ви задонатили, тим більше шанс на перемогу. Також розігруються класні книжки, тож негайно скануйте ку ар-код або переходьте за посиланням в описі. Експекту, патронам і донаторам нашого каналу окрема колосальна подяка. Саме завдяки вам ми маємо змогу публікувати контент. Зустрінемося уже в цей понеділок з фантастичною сьомою грою фіналу ен бі ей дві тисячі двадцять п'ять.